Вітаю на каналі УСІ, мене звати Ольга Гвоздецька. Сьогодні розповідаємо про волонтерів з Миколаєва, фонд Півде... Ем... Пробачте, треба доведеться з початку.
Давайте. Південні промені надії.
Південні промені надії, звісно. Вітаю ви на каналі УСІ, мене звати Ольга Гвоздецька. Сьогодні розповідаємо про волонтерів з Миколаєва. Фонд «Південні промені надії» допомагає військовим, зокрема, ремонтує їхні автівки. Тож про невпинну роботу волонтерів навіть під час свят говоримо з таким гостем Петро Коваль, засновник благодійного фонду «Південні промені надії», сьогодні з нами. Петре, вітаю вас.
Всім доброго дня, друзі.
Я дякую, що ви до нас долучилися. Тож, Миколаїв – місто, яке часто обстрілюється, невпинні тривоги і багато роботи, і у волонтерів дуже багато. Розкажіть про фонд, чим ви займаєтеся сьогодні. Я трішечки дала вже попередньо інформацію, що ви ремонтуєте автівки. От саме цим ви зараз займаєтеся?
А, якщо брати загалом на сьогодні, а на сьогодні ми з командою, це моя дружина, це наші волонтери, а ми до свят розвозимо по всім лікарням міста Миколаєва солодощі. На сьогодні нам надають їх наші друзі, це з компанії ВК, вони допомагають нам. І по інтернатам Миколаївської області загалом. А таке як ремонт автівок, воно йде неприпинно, практично постійно. Це те, що, наприклад, уваги не треба приділяти. Вже хлопці налагоджено їдуть до нас на сервіс, у нас працюють наші майстри. Трошки коштів ми, звісно, приділяємо майстрам, тому що не можуть працювати без заробітної плати. А загалом, як бізнесмени, від себе робимо велику знижку, щоб не було накладно, а вже ж для хлопців.
Угу. А яким бригадам допомагаєте? Чи, у принципі, до вас може звертатися хто завгодно? І я прочитала в публікаціях колег, що ви зараз ремонтуєте і цивільним автівки. Це теж така, ну, таке волонтерське навантаження?
А, ні, дивіться, ми до війни загалом, якщо брати, наприклад, назад три роки практично, так ми вернемось, а, займалася автомийним комплексом та сервісом технічного обслуговування моя дружина. У нас працював цей напрямок і до війни. Е, я займався, це були закупівля металобрухту, Миколаїв, Миколаївська область, але з часом це стало, коли почалася широкомасштабна війна, а всі не розуміли, що робити, як робити. Тому сервіс технічного обслуговування, що було на місці, це були там мастила, діагностики, ключі там різні. А це все було зібрано і віддано військовим, які у нас базувалися на Миколаївщині, щоб якось там ремонтували автомобілі та якось хоча б поначалу а, функціонували. А тому з часом, з часом, коли бізнес почав повертатися потроху, ми загалом, як бізнесмени, заробляємо у нас на чотири бокси сервіс на громадському транспорту, І військові, само собою, ми приділяємо два бокси, щоб військові ми постійно робили їх. Тому хлопці їдуть вже, а, наскільки сьогодні в Миколаєві знають, що куди можна їхати, хто що робить, а, волонтери між собою спілкуються, тому в двох словах швидко, якщо комусь потрібно, кажуть, а їдьте там до Тетяни або до Петра, вони там все зроблять. Тому у нас хлопці можуть і ночі приїхати і зробити, або на виїзд поїхати, це немає ніякої там проблеми.
Мгм. Ну, у вас нема е, географічного пріоритету або пріоритету про, по бригадах. Їдуть е, будь-які військові, правильно?
Немає. Який може бути пріоритет? Є пріоритет – це потреба. Якщо приїжджають хлопці, наприклад, і кажуть, ми там зламалися, там десь там приблизно десять кілометрів від міста, е, побачили стенд, рекламу вашу сервісу, просто допоможіть, там, ми готові там платити. Все, наші хлопці їдуть на своїх машинах, або ми даємо свої буси, тягнемо, притягуємо. Якщо це якийсь мілкий ремонт, то ми робимо це безкоштовно. Якщо це потребує там затратної частини на запчастини або в наших партнерах, які якісь роблять другі роботи, там, то це вже ж треба платити якісь кошти. Ну, загалом, а вже ж, ну, ми стараємося, щоб це було мінімалізовано.
Угу. А от про нюанси саме ремонтів, автівки дуже різні у військових, знаємо, що багато їх гнали свого часу, та і зараз продовжують гнати з Європи, не завжди це а, авто там новітні, так, які відповідають і певним нормам, тому їх, у принципі, і скидали військовим нашим все одно найголовніше, щоб вона була справна і а, оперативно могла їх відвести або нав-, нав-, навпаки доправити, так, до а, зони виконання м, бойової задачі. От про е, саме деталі, про частини механізмів, е, наскільки складно сьогодні шукати, чи часто стикаєтеся з тим, що ну просто в Україні неможливо це знайти, доводиться за кордоном замовляти?
Є такі автомобілі, наприклад, як у нас сьогодні стоїть Grand Cherokee, там тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого, по-моєму, чи шостого року. А тому на сьогодні поломаний а, то топливний насос, а, форсунки, а, по ходові багато за, запчастин немає в наявності, навіть їх а, з великою кількістю за кордоном вони є, але на сьогодні в Україні їх, на жаль, нема. Тому приходиться нашим майстрам щось міняти, щось там доточувати, щось там доробляти від себе, практикувати щось. Тому в такому форматі ось і працюємо. Дуже велика проблема з запчастинами.
Є, наскільки великий потік а, сьогодні військових машин, які потребують ремонту? Чи відчуваєте, що от зараз цей потік направду став більшим або нічого не змінилося?
Я вам скажу, якщо опять вернутися на початок війни, ми не ремонтували їх загалом, тому що практично бізнес в Миколаєві стояв. Практично кожного дня страшно бомбили, майстри потікали, якісь там сиділи на місці. А на автомийному комплексі ми за місто виїжджали, ночували, приїжджали, рано відчиняли, а мили загалом там це вантаж двісті автомобілі і автомобілі евакуації. Хлопці приїжджали, які десь ламались там, то ми так потрошку там майстрували. А на сьогодні, на сьогодні практично в нас з чотирьох боксів два працює постійно для військових. Постійно стоять і чекають, і такі роботи загалом а важкі, це як і двигуни, і коробки. Тому це затягується на місяці, поки ти знайдеш а, запчастини, поки ти їх привезеш, поки ти це все запустиш, то це не один день, навіть і не неділю.
Угу. Петре, ви а, вказували, що співпрацюєте з генерал-майором Дмитром Марченком. Розкажіть, будь ласка, про цю співпрацю, як вона зародилася і який формат вона має зараз?
А, зародилася співпраця, співпраця дружня. Це, це наш друг, друг нашої сім'ї. І загалом такий, як а, ідейний такий наставник. Тому що коли а, так в, в п'ять хвилин, якщо впораюся розказати, а як коли почалась війна, коли почалась війна, а тому ніхто не розумів, що треба робити, як робити, куди, що вести. А, а, наші батьки, наші батьки організували на, у нас є велика територія, там база за містом, а ми зібрали всіх а, а, поварів, а всіх дружин водіїв, які в нас працюють, а ми десь там е, крихтами е, шукали борошно, там дріжджі, е, і пекли здобу. Пекли здобу, закупляли, їздили з Чернігова, друзі нам передавали цигарки. Там, і ми ось так працювали потрошки на своїх крихтах. Як мати казала, що а колись, а ти заробив, а прийшов той час, коли трошки треба віддати. А тому в такому форматі. І потім, якби, ну воно ж а на свої там накладно і накладно і накладно. Тому ми з часом познайомились з Дмитром Олександровичем, це а друг моєї дружини з дитинства. А, ну і він каже, що, друзі, давайте, мабуть, щось організовуйте, я допоможу, там, сконтактую вас е, за кордоном, а з нашими українцями, які допомагають. Ось так ми відкрили а, фонд за підтримки Дмитра Олександровича Марченка. І з нами дуже велика подяка Юлії Костецькій, це благодійний фонд «Фурія» в Польщі, а вони практично фурами нам везли. А це все було, і продукти, і гігієна, І медицина. Ми в міській лікарні нашій, обласній лікарні багато поставили обладнання. Хірургію, стоматологію, вонко, кругом, дуже багатько. Тому сказати стосовно Дмитра Олександровича, це така людина, яка нас надихала, як він відстояв наш Миколаїв, так і ми старалися якось так йти з ним поруч, нога в ногу, крок в крок, щоб розуміти дійсно, що ти, а з ким ти йдеш. Тому ми вдячні по сьогоднішній день цій людині. Він сьогодні відкрив також благодійний фонд Дмитра Марченка і максимально допомагають як і хлопцям наших Збройних сил, так і місцевим мешканцям, які сьогодні потребують тої допомоги.
Так, велика йому подяка, передавайте від Одеси. Велике дякую, бо скільки б років не пройшло з початку повномасштабного вторгнення, Одеса буде завжди пам'ятати, що встояла тільки завдяки тому, що встояв свого часу Миколаїв і Миколаївщина. Пане Петре, і наостанок свята тривають. Як сьогодні живе Миколаїв? Чи святкують люди? А якщо святкують, то як? Як готувалися до свят?
На жаль, на сьогодні Миколаїв, мабуть, і Миколаївщина загалом, яка ближче до Херсонської області, мабуть, люди не святкують. Святкують є, мабуть, в душі, в душі святкуємо, але сьогодні накривати столи, ну, мабуть, це якось так занадто. А тому ми розуміємо в серці, в душі, що в нас свято, що ми живемо сьогодні одним днем. Тому ми лягаємо спати, кажемо дякую і просипаємось, також кажемо дякую. Миколаївщина, Миколаїв загалом на сьогодні від слова цього року зовсім не готовиться. Насправді це дуже прикро, коли ти їдеш також в Одесу, або ти їдеш в другі міста прифронтові, це Харків, а це Дніпро, це Запоріжжя. Я рахую, що максимально влада на сьогодні має хоч якось той дух для людини підняти, ті крихти потратити коштів, щоб вона розуміла, що вона дійсно комусь потрібна. Тому що сірого за ці роки настільки багато, що, мабуть, перекрити чимось другим неможливо. Тому у нас сьогодні від слова зовсім, а є якісь там а, а комерсанти, які в дитячому містечку «Казка» у нас відкрили каток, а відкрили якісь там трошки атракціони, а загалом місто не ставить ні ялинку, а, нічого загалом. Тому ми, звісно, а вже ж дуже обурені, дуже роз... в розпачі такому, що влада на сьогодні про нас трошки забуває. А вже ж ми миколаївці, ми працюємо, як і хлопці, як і всі, для перемоги, але На сьогодні,
Дуже, дуже сумно, пане Петре, це е, єдине, що може запропонувати Одеса, це гостинно запросити тих миколаївців, які мають змогу е, протягом певних вихідних приїхати до нас. Е, не можу сказати, що Одеса теж гучно святкує, але ялинка у нас все ж таки встановлена і радує око, звісно, на Дерибасівській. Е, але в будь-якому разі, навіть ті, хто не можуть приїхати, тримайтеся, ми разом, все буде добре. Я вам дуже дякую за це невеличке інтерв'ю. Сподіваюся, що у нас буде нагода поспілкуватися більш розлого у майбутньому і буде більше добрих справ, про які ви зможете розказати одеситам. Дякую вам. З нами був Петро Коваль, засновник благодійного фонду «Південні промені надії». А ви залишайтеся з усім.
дай Бог, дякую вам.